Лимонне тістечко, яке вам точно сподобається, готується швидко, а смак не забудете ніколи. Легкий бісквіт з насиченим смаком лимона, м'якеньке, ароматне, смачне те, що вам треба. Приступаю до приготування, вмикаю духовку на сто сімдесят градусів. Вершкове масло, до нього всипаю білий шоколад, розтоплюю імпульсами в мікрохвильовці, можете любим зручним для вас методом, перемішую, щоб гарно об'єдналося. Беру другу миску, насипаю в неї білий цукор, знімаю цедру з двох лимонів, лише жовту частину, біла буде гірчити. Пальчиками розтираю, щоб лимон віддав свій аромат. Сюди ж два яйця та сік лимона, вінчиком перемішую до однорідності, взбивати не потрібно. Об'єдную дві маси, шоколадну з яйцями, всипаю пшеничне борошно та вінчиком перемішую до однорідності. Якщо вам буде зручніше, можете використовувати міксер. Грудочок у мене вже немає, тісто виходить ось такої консистенції. Як воно постоїть, воно ще трішки схопиться, загусне. Квадратну форму застелила пергаментом та викладаю тісто і розрівнюю лопаткою. До речі, якщо у вас яйця куповані, то тісто може получитися білим. Щоб воно мало жовтий гарний колір, можете додати пів чайної ложки куркуми. Випікаю при сто сімдесят градусів двадцять-двадцять дві хвилини. Краї мають підзолотитись, а центр схопитись. Поки бісквіт у духовці, готую глазур, цукрова пудра, свіжий лимонний сік. Перемішую, густоту можна змінювати за допомогою лимонного соку. Лимонний бісквіт вже спікся, він остиг, але ще теплий. Покриваю його глазур'ю, яку я вже приготувала, розрівнюю та зверху посипаю лимонною цедрою. Дала бісквіту постояти тридцять хвилин в кімнатній температурі, щоб глазур схопилася, і нарізаю на дев'ять рівних шматочка. Подивіться, який же він гарний, а запашний. Ще один великий плюс: готується дуже швидко, без заморочок, під силу кожному, лише прихопіть з собою бажання. Він вас здивує, тому обов'язково приготуйте, не пожалієте.